Для автомобільного акумулятора один із важливих показників – дата виготовлення. Найбільш популярні бренди-виробники зазвичай подають цю інформацію у зашифрованому вигляді. Вона має бути вибита, не надрукована у верхній частині акумулятора, на кришці або на передній і задній панелі. Цей напис містить не тільки інформацію про число-місяць-рік, а й країну виготовлення, підприємство, конвеєр і навіть робочу бригаду. Це робиться для того, щоб у разі настання гарантійного випадку виробник міг оперативно визначити, де, коли і на якому етапі сталася помилка, і виправити її. Зверніть увагу, що гарантія не розповсюджується на автомобільні А К Б, що застосовуються поза призначенням. Вітаємо на каналі dok.Ukraine. Сьогодні уточнюємо деталі розшифровки дати виготовлення акумуляторів «Varta». Виробник позначає дату виготовлення кількома варіантами. Перший варіант – комбінація літер і цифр. Наприклад, С сім, С два, сімдесят вісім, двадцять два, один, вісімнадцять сімдесят вісім, двісті тридцять шість, двісті сімдесят один. У цьому написі важлива для користувача інформація, саме дата виготовлення міститься в першій частині. Це країна виготовлення Чехія, два номер конвеєра, це особливості відвантаження, в цьому випадку на передпродаж, два остання цифра у році виробництва, дві тисячі двадцять другий, сімдесят вісім код місяця в році, жовтень, двадцять два число місяця, один номер робочої бригади. Отже, цей акумулятор виготовлений двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять другого року. В описі до відео подаємо повну розшифровку літер і цифр. Далі йдуть заводські дані, не настільки важливі для користувача, щоб вміти їх розшифровувати. Але в разі несправності акумулятора протягом гарантійного терміну виробник одразу зможе визначити підприємство, на якому стався брак. Другий варіант – комбінація літер, наприклад, Ен С Е А, де Ен – код місяця в році, жовтень дві тисячі двадцять другого, С – код країни виробництва, Чехія, Е – код числа місяця, чотирнадцяте, А – номер конвеєра робочої бригади. Отже, цей акумулятор виготовлений чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Останньої літери може не бути, це нормально і не є ознакою підробки. Повну розшифровку літер подаємо в описі цього відео. Ми певні, що наше відео допоможе вам краще зорієнтуватися у розшифровці дати виготовлення акумулятора вашого улюбленого бренду. Користуйтесь нашими порадами та насолоджуйтесь покупками. І підписуйтесь на наш канал. Ми прагнемо надавати цікаву та корисну інформацію своїм користувачам. Адже ми розбираємося в деталях.